Я зумер, працюю з зумерами.
Бо я класичний міленіал, наприклад. Я люблю Гаррі Поттера, все, що з ним пов'язано, каву.
Це просто люди, і яке би там, не знаю, клеймо або стереотип, або якусь назву їм не придумаєш, вони залишаються тими чи іншими людьми.
Що стало чинником того, що вони саме такі?
Life-work balance, якщо чесно, на мою думку, його не існує.
Міленіали з бебі-бумерами, вони знаходять спільну мову швидше, то от зумери... Друзі, всім привіт! Мене звати Яна і ви дивитесь GoIT Podcast. У випусках нашого подкасту ми знайомимось з працівниками зі сфери IT, обговорюємо важливі digital-новини та дискутуємо з приводу дуже цікавих і актуальних питань. Сьогодні ми детально розберемо питання конфліктів поколінь в роботі, дізнаємось, хто такі зумери, чому вони наразі займають робочі місця і як взагалі з ними комунікувати, спілкуватись та жити в одному середовищі. А допоможе нам в цьому гостя нашого сьогоднішнього подкасту Софія Денисюк, проєктна менеджерка з руху «Єдині». Софія, привіт!
Привіт, привіт.
Дякую, що до нас завітала. Як твій настрій?
Він чудовий. Ви казала, як ти казала, та? Як сидіти і ділити простір з зумерами. Так от, ти зараз ділиш його з ними, бо я зумер, працюю з зумерами. Ну, до речі, я тільки вчора дізналася, що я зумер, бо чомусь я думала, що я не потрапляю в цю категорію, але, як виявилось, я зумер теж.
<laughs> Клас, ти одразу відповіла на моє просто перше питання, яке мало бути. Я хотіла запитати, до кого ти себе відносиш, до зумера чи міленіала, бо я класичний міленіал, наприклад.
Так.
Я люблю Гаррі Поттера, все, що з ним пов'язано, каву, мій організм складається просто повністю з кави, ці скобочки в кінці речення додати, бо я розумію, що якщо я їх не додам, просто людина буде думати, що в мене пасивна агресія до неї. От. Окей, а давай тоді розберемо, я зараз назвала такі мемні основні риси міленіалу, а давай розберемо, а хто такі зумери, от які в них основні риси?
Угу. Якщо чесно, от з ким я себе позиціоную, я вчора прям якось дуже здивувалася, що я все ж таки підпадаю під цю категорію, бо часто зіштовхуюсь з тим, що мені кажуть, що я доросліша на свій вік, і насправді ця риса досить така популярна для тих, з ким я працюю, бо більшість проєктів, які я реалізовувала і реалізовую як проєктна менеджерка, це, власне, робота з молоддю, для молоді або загалом для українського суспільства.
Те, що я би хотіла сказати, така ключова наскрізна лінія, повірте, <laughs> і у міленіалів, і у зумерів, і у інших категорій є супервідповідальні люди, є суперневідповідальні люди, і мені здається, що, або, можливо, це моя гіпотеза, що все ж таки оцей поділ не впливає на це, бо це просто люди, і яке би там, не знаю, клеймо або стереотип, або якусь назву їм не придумаєш, вони залишаються тими чи іншими людьми. Бо з досліджень людина народжується з певним характером, очевидно, що на це впливають різні показники, і кажуть, що за весь період життя він не змінюється. Так, характеристики, певні там особливості темпераменти можуть набиватись. Наприклад, до речі, теж класне дослідження є, наприклад, про таланти. От що може бути притаманне зумерам або іншим категоріям? Часто ми знаємо таланти. Кмітливий, розумний, натхненний, працьовитий. А от нещодавно дивилася гарне відео, не знаю, чи це можна рекламувати, якщо що, виріжете, у Києво-Могилянській бізнес-школі про таланти і про те, як їх виділяють. І от ми всі звикли, що ми звертаємо увагу на сильні сторони, а слабкі намагаємося підтягнути. А що, якщо нам і далі розвивати свої сильні сторони? І виокремлюють вони, власне, такі цікаві варіанти талантів, як, наприклад, відповідальність. І от, скажімо, хтось народжується супервідповідальним на роботі, він знає, що це його завдання, він його виконує. В когось немає цієї риси, але її, звісно, можна набути різними шляхами. В тебе може бути класний проєктний менеджер, який тобі допоможе, або ж, не дай Боже, наприклад, в тебе сталася якась погана ситуація в житті, не дай Боже, хтось загинув, і ти береш відповідальність за своїх братів і сестер. Тому, хто ж такі зумери? Та? Вчора спілкувалася з однією людиною і казала, що я піду на подкаст говорити про зумерів, і вона мені каже, а це ті, що там через Zoom працюють. Як би це стереотипно і зараз і очевидно би не звучало, але насправді люди не знають, хто це такі. Та? Насправді це просто категорія людей, які народилися з одного року там по інший. Очевидно, що, можливо, ми, зумери, буду вже казати, що я зумер, та, <laughs> маємо якісь інші особливості, бо ми народилися в цей час. Та, у нас є певні характеристики. Чого? Бо були чинники. Ковід, повномасштабне вторгнення, більшість зумерів закінчували навчання або там старші свої класи навчання в школі дистанційно. Вони не знають, що таке комунікація. Для них реально простіше написати повідомлення. А коли вони приходять в університет, це, як викладач вже, <laughs> я бачу прям, їм дуже складно висловлювати свою думку. Вони можуть сказати там, наприклад, дерево зелене. Якщо ти в нього запитаєш або в неї, чому, вже складно. Вони не навчилися комунікувати. І це така одна із особливостей роботи з зумерами, бо часто ці люди досить тривожні. Ну, принаймні, це мої спостереження. І дисклеймер, все, що я тут кажу, це тільки мої спостереження, тому, сподіваюсь, можливо, комусь вони будуть в нагоді.
Угу.
Супер. А якщо от ти казала про те, що на їх дорослішання і становлення випали там ковід, початок повномасштабного вторгнення, це все зрозуміло. І існує така думка, що зумери в роботі, вони дуже сильно притримуються от work-life balance, вони не готові жити роботою на роботі, як, наприклад, міленіали.
Угу.
Навіть дехто називає їх таким достатньо лінивим поколінням. Ти погоджуєшся з цим?
Угу.
І взагалі, от що стало чинником того, що вони саме такі, на відміну від, наприклад, тих самих міленіалів, які там за гроші, за все-все-все, і вони готові просто віддати все за свою роботу і впахуватись там на максималках?
Угу. Угу. Можливо, скажу непопулярну думку, але теж бачу і по своєму досвіду, і читала певні дослідження, що яка б людина, умовно там, чи міленіал, чи зумер, не бувала би в середовищі в якомусь, та неважливо, чи це простір лише зумерів, чи це простір різних людей за віком, я маю на увазі зараз робочу професійну сферу, традиційно 20% із 100 людей в колективі є вмотивованими. І насправді, і це не залежить, де ти працюєш, чи це, не знаю, якась суперпрофесійна, дуже багата компанія, чи це просто якийсь волонтерський проект. Це насправді так і є. Щось тягне хтось, і неважливо, чи це зумер, чи це міленіал, мені здається, що це просто певні риси, які притаманні людям. Тому це така істина. <laughs> І я, як проектний менеджер, намагаюся боротися з цим, але це те, що я помічаю. З важливого, чому, можливо, зумери трошки або замкнені, або більш навіть не то, що агресивні, але вони вміють справді вибудовувати свої кордони. Хоча я, <laughs> наприклад, як зумер, хотіла би це ще трошки навчитися робити. Я думаю, що це про більшість людей. Бо, знову ж таки, фактори, з якими ми зіштовхнулися. І, знову ж таки, про life-work balance, якщо чесно, на мою думку, його не існує. Це питання і мистецтво пріоритетів. В один час, якщо ти взяв один проект доп, ти розумієш, що ти взяв, і це твоя відповідальність. Ми говорили про таланти, та? Ти повинен це зробити, ти повинен це доробити. І очевидно, що в цей час інші сфери можуть страждати. Вчора бачила сторіс однієї журналістки, яка останнім часом зайнялася своїм здоров'ям дуже активно, але останній місяць взяла доп. Один проект і прям пише: у мене плюс 5 кілограм, бо за цей період захворіла дитина, захворів чоловік, плюс один проект, в мене не було часу на себе.
Ну і от як результат. Але в той же ж момент вона і каже, я свідомо знала, що так буде. Тому це більше про менеджерські скіли, як на мою думку, та? Чи людина може менеджерити свій час. Бо я теж, як проектний менеджер, не вірю у там, умовно, 8-годинний робочий день, бо ти можеш їх просто просидіти, поскролити в телефоні, або пити каву, або просто робити вигляд, що ти щось друкуєш на клавіатуру, і сенсу з цього не буде. В той же момент ти можеш за годину зробити все те, що умовно би ти міг потім в звіті показати за 8 годин. Тому ще дуже важливо, що я хотіла сказати, оскільки зумери – це покоління, яке зараз досить часто приходить до когось вперше на роботу, дуже важливо, аби цей досвід не був травматичним. Про що я? Свого часу я мала досвід роботи і в громадському секторі, і в державному секторі, і в бізнес-секторі, і кожен з цих досвідів, очевидно, був різним. Що я, як проектний менеджер, раджу людям, які працюють з зумерами, <laughs> як зумер, <laughs> бачите, я вже буду про це казати і акцентувати, бо для мене це новинка. Перше правило – вибудовувати стосунки за принципом рівний рівному. Людина повинна відчувати, що ви дивитесь один на одного з одної висоти. Чому, наприклад, часто до дітей стають на коліна, бо діти так відчувають себе в безпеці, бо діти розуміють, що з ними говорять нарівно, на них зверху ніхто не кричить, і це важливо. Тобто створення цього безпечного середовища. Бо досвід, наприклад, навіть мій, одна із моїх перших робіт мала відбиток такий в наступній моїй діяльності. Один із моїх перших босів просив, аби кожен свій крок я йому звітувала. Просто, щоб це не було. Це призвело до того, що я довгий час не могла брати на себе відповідальність, бо я розуміла, що я повинна про все казати, і мені потім навіть було страшно щось робити в інших проєктах без чийогось ок. І мені прям сказали люди вже в інших середовищах, що Сонь, це окей, помилятися не страшно і так далі. Вчора перед подкастом я навмисно запитала усіх своїх команд, як вам працювати з зумером зі мною, і вам як зумерам, і навпаки. Для мене дуже показовим став коментар більшості про те, що вони вважають себе тривожними людьми, зумери, і для них дуже важливе відчуття безпеки. І я би дуже хотіла, аби кожен із зумерів, молодих людей, коли вперше працевлаштовувався, неважливо, яка це сфера, отримував позитивний досвід, бо насправді це супер тебе формує як професіонала. І, власне, якщо цей досвід був класний, ти і далі захочеш вкладатися в компанії і працювати, і не зневіришся, наприклад, в якійсь із сфер.
Супер, дуже дякую тобі. Це дуже цікаво і насправді мені здається, що в принципі Неважливо дійсно до якого покоління, але якщо це твоя перша робота, або якщо ти змінив свою роботу і приходиш після, там, як світчер після попереднього досвіду на зовсім новий, то, в принципі, ти маєш відчувати себе в безпеці, і ти абсолютно права, ну, бо це must have при нормальному, адекватному ментальному здоров'ї і твого, і твого керівника, і твоїх співробітників. Окей, а якщо, давай ми поговоримо про те, що от такий конфлікт поколінь, ми його завжди відчуваємо, бо ми спілкуємося зі своїми батьками, да, там, зі старшим поколінням, бабусями, дідусями, з вчителями ще зі школи.
Угу.
І в нас є вже і тут конфлікт поколінь якийсь, і він зараз там і в роботі може бути. Зараз ми знаходимося в тій точці Всесвіту, коли в одній компанії або в одній команді може зустрітись там представник більш старшого покоління бумерів, як їх називають, представник там покоління міленіалів і представник покоління зумерів. І от якщо ну, я це наблюдаю, і в принципі я бачила статті з цього приводу, міленіали з бебі-бумерами, вони знаходять спільну мову швидше, то от зумери з іншими поколіннями, от їм складніше. Чого це так відбувається?
Чому ж так стається? Ну, насправді, знову ж таки, через особистісний досвід. Мені зараз 25, вперше управляти величезним проектом я почала в 21. І далі так складається мій професійний шлях, що я управляю проектами великими як керівник. І я добре пам'ятаю, коли мені було 21, я вперше зіштовхнулася з величезною відповідальністю. І, власне, в нашому колективі були люди абсолютно різного віку. Відверто скажу, що для мене це був виклик, бо я не відчувала ніякого тиску, і я за це дуже вдячна своїм колегам, бо це насправді суперпозитивний досвід, який вплинув на мою майбутню впевненість і те, як я далі формую свої робочі стосунки з колегами в інших проектах. Але я довго думала, чому ж я думала, що мені буде непросто працювати з старшими, бо хочемо ми того чи не хочемо, але досі існує багато стереотипів про те, що якщо ти старший, то тебе повинні поважати, ти розумніший, молодші недосвідчені, малі, зелені і так далі. І, якщо чесно, часто бачу це в командах, коли, наприклад, отримуємо ми CV-шку або резюме людини і бачимо, що там вона супер юна, і часто таке: о, ну, мабуть, у неї ще не так багато життєвого досвіду. Хоча насправді деколи людина за дуже короткий час може пройти набагато більше і отримати знань, ніж би вона там могла. І насправді часто Дуже вагому роль відіграє мотивованість людини, бо я теж колись стала проектним менеджером, просто так склалися обставини, у мене була супервелика мотивація, але не було відповідної освіти. І, в принципі, весь мій досвід я маю просто з практики. І от, коли я почала працювати зі своїми колегами, я просто зрозуміла, що потрібно бути в ролі, яка в мене є, і дивитися, що буде далі. Насправді все було окей. Я знаю, тільки один раз була ситуація, коли мені потрібно було дати коментар пресі, медіа, і сказали, та ну, це ж якби вона ж мала. Але я така думаю, Соня, потрібно довести, що якби я можу. І моя порада всім зумерам: давайте не тільки словом, а ділом. Покажіть, що ви можете, і повірте, навіть якщо в людей є якісь сумніви, навіть у роботодавців є сумніви, коли вони вас приймають на роботу, чи ви справитесь, чи вашого життєвого досвіду достатньо, бо ж насправді часто просто треба життєвий досвід, навіть не професійні скіли у вирішенні якихось ситуацій. Дайте шанс ви як роботодавець молодим, а ви як молодь спробуйте його виправдати і просто покажіть життєво, що ви можете справитись з тою чи іншою ситуацією. І про роботодавців дорослих. Якщо чесно, я вважаю, що вік – це суперстереотип, бо у мене є суперкласна зараз одна із керівниць. Вона старша за мене, вона людина середнього віку, але мені здається, що в голові вона набагато вільніша, набагато позитивніша, набагато юніша, набагато якась мрійливіша навіть. І це те, що справді кажуть, що людину робить не вік, а її відчуття внутрішнє, і те, наскільки ми рухаємось. Бо світ супер змінюється. Нещодавно бачила кіно, умовно, десь там плюс-мінус 2015 рік, і воно називалось там «Привіт, Сірі». Не Сірі, якась інакша назва, і сенс в тому, що чоловіком управляв його телефон. Це було 10 років тому, тоді це виглядало як просто щось шалене. Зараз так насправді відбувається. І якщо ти, скільки б тобі років не було, не рухаєшся в ногу з часом, не докладаєш зусиль, не намагаєшся говорити з зумерами на їхній мові, часом там якісь стікери використовувати, що таке слей і так далі. Бо ми часто сміємося в колективах і прям проводимо такі зуми, хочемо зробити це традицією, де наша, наприклад, тікток-менеджерка буде розповідати тренди старшому поколінню. І це не про стьоп, це більше про те, що ми всі в безпечному середовищі. І кожен з нас особливий. І, власне, в цьому і особливість зумерів, що вони можуть підсвітити міленіалам або іншим фахівцям якісь такі деталі, які вони, можливо, навіть не звернули увагу, або розкрити ваш продукт в іншому середовищі, для іншої цільової аудиторії, піти в інші соціальні мережі, бо колись і TikTok виглядав дивно, але зараз це суперпотужна історія для продажу і, власне, показу себе і як особистісний бренд, і як бренд, власне, вашого продукту.
Так, дякую, це все зрозуміло. Але давай трішечки, от ти кажеш про безпеку, про комфорт, це must have, абсолютно з тобою погоджуюсь. І розуміння, і це має бути нормальним, якщо там в одному робочому чаті написали для усіх співробітників, і бумер при цьому може написати «давайте зберемо міт на цю тему», міленіал там напише «окей, я зроблю» і поставить дужечки в кінці цього повідомлення, а зумер просто поставить реакцію на це повідомлення, і керівництво має розуміти, що, в принципі, всі все зрозуміли, і нікому пояснювати там більше і детально не потрібно. А давай трішки про роботодавців. От є такі, які слідкують, да, за світом, за технологіями, за тим, як все це змінюється, вони такі на хвилі, і вони, в принципі, розуміють, як зробити комфортним середовище для своїх співробітників, до якого покоління вони не відносились. А є ті, хто ще переживає, боїться брати молодих спеціалістів до себе в команду. Давай ми трішечки дамо їм порад, як не боятися, як зробити максимально комфортним робоче середовище і, звісно, отримувати результати від роботи таких співробітників.
Угу. Насправді, майже всі мої проекти – це робота з молоддю, та, і ви як роботодавець повинні розуміти, що важливим компонентом у вашій діяльності буде, власне, навчання, тому що це один із перших досвідів людей, які приходять в професійну сферу після університетів або навіть під час університетів. І тут потрібно бути готовим до цього, потрібно навчити вчитися, та, трошки така педагогічна складова, навчити шукати інформацію, просто показати безпечне середовище. Бо ж є різні компанії, є різні умови, десь є HR, який зможе подбати про безпеку нового фахівця, а десь ви станете цим порадником. Я жартую завжди, що якщо я піду на четверту професію здобувати, то це буде психолог. Ви повинні розуміти, що десь ви матимете бути другом, і це теж про довіру. Бо якщо людина почуватиме себе з вами в першу чергу як з роботодавцем комфортно, то велика ймовірність, що вона захоче працювати, бо вона буде вірити в вас. Борис Гудзяк зробив одного разу класне порівняння про менеджера, про керівника. Неважливо, з якими категоріями він працює, але це дуже важливо для молоді бачити лідера. І ж менеджер – це не просто той, хто веде за собою, це той, хто він порівняв менеджера з людиною, яка крізь джунглі прокладає шлях і прориває на своєму шляху ці ліани, бо це не тільки вести за собою, але і шукати той шлях, вказувати на нього і показувати на своєму прикладі, що ви зможете дійти туди. Та? Тому, перше, ви повинні бути другом. Друге, ви не повинні злитися, що людина щось не знає, бо це реально абсолютно окей. І так як нова людина не знає щось у вашій сфері, так і ви не знаєте, можливо, особливостей останніх трендів або чогось, що зможе вам підсвітити ця людина. Я дуже вболіваю за таланти людей, тому я би у ваших колективах радила би використовувати сильні сторони зумерів, наприклад, аби і справді вони проводили якесь таке внутрішнє корпоративне навчання про тренди, про тіктоки, про те, чим вони займаються, бо якщо ви не будете, як керівник, йти в ногу з часом, якщо ваш підлеглий, ваш зумер, <laughs> та, назвемо це так, фахівець, який працює у вас, не розумітиме, що ви намагаєтесь хоча б розібратися, він розумітиме, що ви просто говорите різними мовами, і вам буде дуже складно знайти взаємодію. Ну і хто йде, то і той і веде. Потрібно йти в ногу з часом, потрібно рухатись. Те, що було вчора, і навіть те, що ми зараз з вами говоримо, може вже бути неактуальним, бо вже в цей момент щось десь відбувається. Тому важливо працювати і над собою також.
Клас. І давай ще останнє так коротесенько, якщо нас зараз дивиться молоде покоління, шановні зумери, якщо ви нас дивитеся, ви роздумаєте над тим, що ви хочете піти працювати в сферу IT, то ось чому саме сфера IT, її формат зумерам може бути комфортним?
Це ж досить швидка історія, яка часто спокушає людей. Чому вона стала популярною, та, в певний період? Тому що ти можеш навчитися абсолютно в будь-якому місті, і дуже швидко. Та? І тобі завжди можуть дати шанс, плюс це про реальні гроші. І це, на жаль, колись через оці стереотипи, про які ми говорили попередньо, було недоступно для людей. Наприклад, часто молодих брали би, ну, це і мій досвід, та? Брали там, не знаю, якимсь прес-секретарем, і то це супер. А якимсь асистентом тобі потрібно було досягнути багато кіл, пройти пекла для того, аби з тебе хтось зробив людиною. IT-сфера підкуповує тим, що ти за дуже короткий шлях і час можеш досягнути професійних певних успіхів.
Клас, дуже дякую тобі. І останнє, що хотіла би попросити, ти працюєш проджект-менеджеркою в Русі «Єдині».
Угу.
Це дуже крута і цікава ініціатива, і, Соня, я б хотіла тебе попросити для наших глядачів трішки детальніше про неї розповісти.
Угу. Та дякую дуже за цю можливість. Всеукраїнський рух «Єдині» – це ініціатива, яка створена з початку повномасштабного вторгнення. Це така умовно реакція громадських активістів на запит суспільства в підтримці в переході на українську мову. Ми діємо цілодобово, щоденно, безперервно, і, власне, цю діяльність реалізовує дуже багато зумерів в той же ж момент. Та це прям сотні волонтерів по всій Україні і по всьому світу. І завдяки діяльності Всеукраїнського руху «Єдині» понад півмільйона людей по всьому світу перейшло безоплатно для людей на українську мову. Тому, якщо ви хочете волонтерити, або ви досі потребуєте або психологічної, або просто підтримки, навіть якщо не в переході, а в вдосконаленні української мови, звертайтеся до нас, і ми обов'язково вам допоможемо, бо ми єдині в світі, хто говорить українською мовою. І це важливо берегти. І ми єдині в світі, хто повинен за це боротися, бо більше ні в кого цієї мови немає. І це, власне, нас робить також українцями.
Клас, я дуже тобі дякую, друзі. Якщо вас зацікавила інформація, яку тільки що сказала Соня, то у описі до цього відео ви знайдете посилання на рух «Єдині» і ви можете звернутися, якщо у вас є така потреба. Дуже дякую тобі, дякую, що сьогодні завітала.
Навзаєм.
Це була дуже цікава розмова. Друзі, а це був GoIT Podcast. Якщо вам було, і сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, буду очікувати на ваші вподобайки, коментарі, ставте колокольчики та діліться цим відео з вашими друзями. А якщо ви, неважливо, бумер, міленіал чи зумер, вирішили, що сфера IT – це для вас і вам це цікаво, то в описі до цього відео ви також знайдете посилання на безкоштовний тест-драйв IT-професій, де за 7 днів ви зможете спробувати на собі декілька IT-професій і обрати той напрямок, який вам буде цікавішим. Дуже дякую за перегляд і гарного вам настрою!